Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною правозахисник, це Ганна Свириденко. Будемо говорити сьогодні про тарифи і субсидії. Доброго дня.
Вітаю.
А з першого травня вже можна буде оформити субсидії, і казали нам, ну ми чули про те, що кожна людина може дуже легко написати заяву і подати декларацію, і все, субсидія гарантована принаймні на рік. Ви як правозахисник думаєте, ну вважаєте так само, це дуже легко і просто оформити субсидію?
Ну, я як правозахисник, аналізуючи нові зміни, все ж таки я розумію, що буде свої плюси і мінуси. Дійсно, з першого травня вступає нова постанова, яка буде регулювати саме порядок отримання субсидій. Дещо спрощений порядок, там просто треба подати заяву і декларацію про доходи відповідно людей, які прописані у певній квартирі. Спрощений цей порядок тим, що ці документи можна заповнити онлайн або направити поштою. Але ми всі розуміємо, що, як правило, люди, які отримують субсидію, звертаються за цим, це переважно пенсіонери, люди похилого віку. Тому, звісно, вони не в змозі, наприклад, подати заявку онлайн. Також ще прогалина, я вважаю, в тому, що недостатньо врегульовано, от, наприклад, якщо людина допустила помилку у заповненні декларації, так? На якій підставі як будуть вирішувати, це просто помилка або умисно людина спеціально подала неправдиві дані. І тому це ж можуть бути їхні наслідки. І деякі моменти вони не врегульовані. Я думаю, що тільки на протязі та місяця-двох ще будуть все ж таки вноситися зміни, тому що будуть черги і певні недорозуміння, на жаль.
Я знаю, що з двадцятого квітня за вашою ініціативою на Оболоні є компанія, така розпочалася з допомогою оформлення субсидій для громадян. Вже розпочалася з двадцятого квітня, або ви там, ну, там зробили там офіс, наприклад, там якусь там приймальню і чекаєте першого травня?
На сьогоднішній день у нас вже відкрита приймальна. З завтрашнього дня рознесуть відповідні інформаційні бюлетні щодо того, що наша приймальна відкрита для всіх киян. Наша компанія заключається в тому, що ми доносимо інформацію до населення, як отримати субсидію, хто має право отримати, тому що, спілкуючись з людьми, ми розуміємо, що не всі навіть знають, як отримувати субсидію. Там буде відповідна людина, яка буде роз'яснювати права населення, регламент подачі цих документів. І навіть якщо людина буде похилого віку, то ми допоможемо їй не тільки заповнити ці документи, а й віднести до пошти.
Угу. А, у нас тарифи підвищуються, а натомість київська міська влада а, заявила про те, що тарифи на Ж К Х в цьому році о, не піднімуться. Я не розумію, вони піднімуться чи не піднімуться?
Скажімо так, компетенція щодо формування тарифів, щодо опалення, водопостачання, вона відноситься до Національної комісії з питань регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг. Тобто до відання місцевої влади це питання не відноситься. В її компетенції належить тільки формування тарифів на утримання прибудинкової території та вивіз мусора. Я думаю, ця заява більше стосується того, що у нас на часі восени вибори у дві тисячі п'ятнадцятому році, саме місцеві вибори. І тому, якщо навіть якимось чином ці тари-, на ці тарифи буде накладений мораторій, то ми всі розуміємо, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року до нас прийдуть відповідно платіжки, і ми сплачемо за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тому я вважаю, це повний популізм.
Мгм. А взагалі підвищення тарифів – це, ну, економічно обґрунтований е, такий крок. Євросоюз там нам це для того, щоб ми отримали там кредит. Або там є якась, ну, там складова, можливо, там корупційна, можливо, там для того, щоб е, ще більше заробити грошей.
Тут таке комплексне питання, тому що в першу чергу я б розділяла поняття формування ціни на енергоносії і формування тарифів на комунальні послуги. Тому що щодо енергоносіїв, то ми дійсно зобов'язались перед ем ве еф навести порядок на ринку енергетики. І ми розуміємо, що саме ціна на енергоносії, вона буде постійно підвищуватися, вона підвищується у всьому світі. Але окреме питання щодо комунальних послуг. Тому що дуже багато нарікань до діяльності НАК «Нафтогазу». Ви знаєте, що зараз в Верховній Раді створена робоча група, яка має дослідити обґрунтовність саме підвищення тарифів. Ми, на жаль, досі населення в першу чергу не розуміє, скільки ми видобуваємо, видобуваємо газу власного видобутку в Україні, скільки ми споживаємо, чи вистачає нам власного видобутку. Також окреме питання і нарікання щодо діяльності комунальних підприємств. Тому що ми знаємо, що постійно місцева влада декларує, що відповідно прогалини є, не вистачає коштів, але в той же час ми стаємо свідками саме корупційних скандалів, і де головні герої є керівники цих комунальних підприємств. Тобто вони ще умудряються отримувати певний зиск від цієї бездіяльності, від збитковості. Але в той же час, от щодо конкретного формування тарифів, то відповідно до законодавства тарифи формуються саме підприємствами, які надають послуги. Вони їх обґрунтовують і подають до Національної комісії, яка має компетенцію регулювати це питання. Але тут є цікавий момент, таких підприємств є дуже багато по території України. І, наприклад, якщо навіть комісія і вирішить перевірити це підприємство, наскільки правильно воно розраховує ці тарифи, це фізично неможливо. Як правило, ці перевірки, вони суто формальні. І ми будемо постійно мати в гранично допустимій межі підвищення цих тарифів. І також я хочу зазначити, як ще піднімаються ці тарифи за рахунок роздування фонду заробітної плати, за рахунок штату збільшення, також за рахунок того, що можуть закуповувати відповідно паливо за необґрунтовано завищеною ціною. Це все буде накладати саме у тарифи.
А не можна ніде побачити обґрунтованість цих тарифів, якась там формула, як вони там розраховуються. А пересічний громадянин цього не бачить, так здається?
Ну, взагалі, звісно, є відповідна формула, вона регулюється законодавством, але, як правило, зараз лунають заяви, що населення, воно, ми не знаємо, як формуються ці тарифи, і тому я вважаю, що зараз робоча група має це дослідити. От в Європі, до речі, всі громадяни обізнані, як формується тарифоутворення, взагалі це не є для них проблема. Для них тільки є питання, з ким заключити відповідно договір на постачання цих послуг. А в нас, на жаль, я вважаю, доцільно, можливо, було, щоб десь на сайті це було відтворено, так, як формується тариф, скільки коштує видобуток газу, скільки закладається на транспорт, на відповідну інвестиційну складову. На жаль, до нас це не доноситься, тому що, ну, ми розуміємо, у нас корупція в країні.
Ну, в Європі, здається, там є декілька постачальників, ну, наприклад, там електроенергії. І я можу обирати, так, як саме там приходить до мене там сигнал з інтернету, я можу обирати там цей там провайдер, цей або цей. І вони там між собою конкурують. А у нас немає іншого, окрім Київенерго, так, і все. Обирати нема з кого.
Ну, на жаль, так, у нас нібито демократична країна і багато у нас прав, але ми ніяк не можемо цим скористатися, бо у нас монополія скрізь. В Європі там як порядок дії? Кожен громадянин, він отримує відповідні проспекти у свою поштову скриньку, він їх аналізує, сам вирішує, з ким укласти договір на постачання послуг. Він має право навіть отримати певне відшкодування, якщо неналежно були надані ці послуги. У нас цього немає, тому що у нас, відповідно, Київенерго, вона має монопольне становище і скрізь все приватизоване, на жаль.
А як можна позбутися, зробити там Київенерго два, Київенерго три, для того, щоб був якийсь там, ну, там вибір, наприклад, це можливо зробити?
На сьогоднішній день це неможливо. Це якщо підіймати, наприклад, питання щодо реприватизації, проводити перевірки, але це окреме питання. Я не думаю, що в найближчий час дійсно влада на це, це зробить.
А європейці, ну, здається, також платять ринкову ціну, так, за електроенергію. Ми всі чуємо про те, що в них там вони заощаджують, вони там економлять, вони там те, вони там, в них в будинках у приватних там вісімнадцять градусів взимку і не більше. Але в них, ну, немає ніяких таких проблем. Ніхто не виходить на вулиці, а, ніхто там масово не отримує субсидії. Це не є тема номер один, здається, в Європі. Чому в нас це тема номер один, а в них все спокійно, вони підвищили, ну, ладно, там, підвищили, ну, добре, будемо сплачувати.
Дійсно, громадяни, ну, в Європі люди, вони сплачують ринкову ціну за енергоносії, але в той же час вони раціонально відносяться до використання цих енергоресурсів. І от якщо взяти статистику, у нас, як правило, більше п'ятдесят відсотків сімейного бюджету витрачається на сплату комунальних послуг. В Європі всього до двадцяти відсотків сім'я витрачає. Звісно, в них інший рівень життя. Хоча в той же час, от у нас зараз така цікава практика склалася, Дотування з державного бюджету підприємства в сфері гірничо-видобувної та металургійної промисловості. Але в той же час ці гроші, вони більше, як ми знаємо, направляються на офшори, на відповідні рахунки певних осіб. І ці гроші, вони не витрачаються, наприклад, на обладнання, яке треба оновити на цьому підприємстві. Як правило, це обладнання, вони ще поставлене за часів цариці Катерини. І ми розуміємо, що виходить так, що олігарх, він не, не зацікавлений оновлювати відповідне обладнання, щоб підприємство було енергоефективне. Йому легше пролобіювати через кишенькових народних депутатів ці дотації. Хоча в той же час бабуся, якої взагалі немає коштів, вона має сплачувати за газ е, по тарифу там сім двісті за тисячу кубів у місяць. Тобто у нас є певна така несправедливість, олігархи збагачуються за рахунок е, самих таких е, верств населення, які не спроможні себе забезпечувати, на жаль.
У нас дивна ситуація, ну, ми всі знаємо, так, що олігархи збагачуються, є офшори, є монополія, але як вийти з цієї ситуації, що робити?
Перш за все, я вважаю, треба проводити реформи і більше проводити рішучі реформи, вже відійти від романтичних таких міркувань до рішучих дій. Ми декларували перед європейськими партнерами, що ми маємо проводити реформи і в першу чергу у сфері корупції. Поки ми не подолаємо корупцію, то, скажімо так, краще жити ми в, цій, в нашій країні не почнемо.
А реформи, ну і я думаю, що реформи в галузі енергоефективності нам також потрібні. Щось у Києві зараз проводиться в цьому напрямку, щоб ми були тут підприємства Києва, будівлі, всі будинки більш енергоефективними.
Ну, я думаю, відповідь на це питання знають усі кияни. Як правило, більше депутати займаються земельними питаннями і тільки почали звертати увагу на енергоефективність після того, як тарифи зросли в три-чотири рази. От якщо взяти приклад, особливо це стосується питання лічильників, так, у квартирах. От якщо у нас є дев'ятиповерховий будинок, в одній квартирі, наприклад, проживає людей більше, ніж прописано. В іншій квартирі у сусіда встановлений магніт на лічильнику, який допомагає йому сплачувати менше. На першому поверсі, наприклад, є пральня чи хімчистка. І оці всі витрати, я маю в увазі, наприклад, щодо водопостачання, вони розкидаються просто серед всіх квартир. І якби були б лічильники, то цього б не було. Але тут інше питання, у людей немає грошей встановлювати ці лічильники, хоча в той же час, відповідно до законодавства, лічильники мають встановлюватися тільки за рахунок підприємств, які надають ці послуги. Тільки нещодавно влада київська звернула на це увагу і зазначила, що приблизно тридцять три, три, Тисячі лічильників в сфері щодо опалення будуть встановлені. Чому це не робилося раніше? І це буде встановлено за рахунок «Київенерго», окрема частина за рахунок київського бюджету. Хоча щодо от програми енергоефективності, на жаль, я не вбачаю ніяких дій. У нас дуже багато будинків саме з житлового фонду, які потребують додаткового утеплення. Треба ліквідувати певні щілини у стінах, тому що це все призводить саме до додаткового опалення, це накладається на плечі саме киян.
А як можна взагалі стимулювати киян заощаджувати, утеплювати будинки, я не знаю, там сходи, там клітини? Що робити, щоб ми також допомогли Києву бути енергоефективними?
Я думаю, треба тут взяти практику європейську. Наприклад, у Польщі там громадяни, вони мотивовані. Вони, якщо вони вкладають за власний рахунок в своє утеплення своїх будинків, то вони повертають ці інвестиції через зменшення податків. Наприклад, у Франції те ж саме, саме якщо французи вкладають в модернізацію своїх будинків, це просто може бути навіть ліквідація щілин у стінах або заміна вікон. І саме будинки, які збудовані до сімдесятого року, то вони також повертають ці гроші через зменшення податків. У Сполучених Штатах, наприклад, люди отримують певні знижки через комунальні послуги. В Швейцарії дуже цікаво, там взагалі, якщо забудовник зводить відповідно новий будинок, він вже проводить заходи з енергоефективності, то йому держава повертає п'ятдесят тисяч євро обратно. Наприклад, у Німеччині у прошлому році уряд запровадив нову програму з енергоефективності. Там було виділено приблизно півтори тисячі євро. І ці гроші саме вони направляються на утеплення будинків. Тому, звісно, нам треба впроваджувати такі зміни, але через внесення змін до законодавства ми можемо вносити це зміну в податковий кодекс, щоб люди могли повертати ці інвестиції. Але якщо порахувати, якщо ми будемо утепляти наші будинки, змінювати вікна, то, звісно, ми будемо менше витрачати опалення, а отже і заощаджувати.
А, добре, тут тарифи піднімаються, але ми не бачимо і покращення послуг. Ну, в мене, наприклад, там за шість років у будинку, де я живу, там не з'явилося нічого нового. Його прибирають, там підмітають, але там, ну, наприклад, там якийсь майданчик з'явився тільки тому, що були вибори, і майданчик прикрашений певною табличкою, хто це зробив, а більше нічого не, не зробилося. Ми сплачуємо все більше і більше, а, здається, стає на прибудинковій території все гірше і гірше.
Ну, мені так здається, як...
Я з вами абсолютно згодна. Це є проблема, що тільки під вибори щось роблять. Це і питання от зараз щодо заяв мораторію на підвищення цін. Тут є корупційна складова, я вважаю, саме діяльності комунальних підприємств. Вони як підпорядковуються місцевій владі, і тут питання до місцевої влади. Чому вона підтримує цю безгосподарність? Тому що я не вважаю доцільним, щоб громадяни або держава за рахунок субсидій сплачувала цю безгосподарність. Наприклад, щодо нормативу міськводоканалу, то людина споживає одинадцять тисяч літрів води у місяць. Всі розуміють, що у кого є лічильники, це ми набагато менше використовуємо, використовуємо, якщо, можливо, у когось підпільна пральня. Але в той же час ми сплачуємо ці кошти, ми вбачаємо, що ніяких ремонтів не проводиться, трубопроводи не замінюються, але ми сплачуємо. Тому тут є корупційна складова, і це от щодо питання боротьби з корупцією, але в першу чергу, так як саме комунальне підприємство, вони підпорядковуються місцевій владі, то це питання до місцевої влади. Тому питання щодо підвищення тарифів тут не тільки треба ставити до уряду або до Національної комісії, так, ен ка ер е, а й питання щодо до місцевої влади, чому вона покриває цю безгосподарність комунальних підприємств.
Невеличкий сюжет про обґрунтованість тарифів на Ж К Х, і потім ми повернемось до розмови. Будь ласка.
Нові тарифи на житлово-комунальні послуги набирають чинності вже з квітня. Опалення у середньому стане дорожчим на сімдесят відсотків, гаряча вода на п'ятдесят відсотків, електроенергія теж на сімдесят відсотків. Такі цифри для більшості населення є непідйомними. Та й народні депутати засумнівались у доцільності підвищення тарифів аж до таких позначок. Чи обґрунтовані тарифи тепер розбираються на спеціальній робочій групі.
Нам потрібно перевірити не тільки документи узагальнюючі там угоди, ціноутворення по тарифу, нам потрібно перевірити, а які затрати Укргазвидобування, НАК «Нафтогаз», Укртрансгаз кладе в цей тариф, наскільки вони не корумповані, наскільки вони обґрунтовані ці трати, чи не завищені е, ціни на закупівлю обладнання, е, робіт, послуг. Нам треба подивитися на всю цю кухню.
Ціноутворення послуг Ж К Г є непрозорими і корумпованими, у цьому переконані народні обранці. Велику роль тут відіграють обласні енергетичні компанії, які надають послуги і які є фактично приватизованими.
Наслідки цієї олігархізації, монополізації ринку облгазів, обленерго якраз і призвели до цього корумпованого, непрозорого нарахування тарифів. Результатом розслідування цієї робочої групи має бути рішення про демонополізацію, деолігархізацію облгазів, обленерго.
Тарифи встановлює Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Проте правомірність існування самої комісії під великим питанням.
Комісія ен ка ер е і комунальна були створені законом, і їх функції були виписані законом.
Законом. Я тоді направила зразу листа президентам, що треба не ліквідувати ці комісії, а правонаступництво зробити третьої комісії, цих двох комісій. Тоді б вони діяли в діючому сьогодні законодавстві. Ця комісія діє вне законодавчого поля. Тобто такої комісії в законах нема, є інші комісії, які ліквідовані.
Чи обґрунтовані тарифи на житлово-комунальні послуги спеціальна робоча група буде досліджувати до сьомого травня. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
А ключові слова, які я почув, це непрозорість і корумпованість е, системи. А, і що робити, е, я, ну, я навіть не можу дати відповідь на це запитання. Чекати, поки е, якась там де, як сказав Ляшко, де корум...
Деолігархізація, демонополізація.
Да, пройде, а вона пройде взагалі, там, ну, найближче там, рік, там, може, там, два. Ми будемо сплачувати за підвищеними тарифами, які непрозорі і незрозумілі, здається.
У нас дійсно на сьогоднішній день влада задекларувала, що у нас розпочався процес деолігархізації, демонополізації. Це, в принципі, те ж саме, тому що олігархи, вони приватизували важливо стратегічні об'єкти, і це як наслідок сьогодні для населення підвищуються тарифи. Чи буде деолігархізація? Ну, це питання, чи буде політична воля. Я дуже сподіваюся, що буде, тому що ми вибрали шлях до євроінтеграції. Ми маємо навести порядок в нашій країні і продемонструвати е, нашу готовність до шляху євроінтеграції. Що в цьому випадку робити населенню, так? Я вважаю, ну, в будь-якому випадку ці тарифи вже вони підвищені, тому хоча б на місцях треба боротися за свої права. Лічильники, у кого не встановлені, то відповідні підприємства мають встановити за свій рахунок. Тому я вважаю, люди мають право йти до підприємств, ну, взяти елементарно договір, подивитися, з ким він укладений, і йти до цих підприємств, вимагати встановлення цих лічильників. Якщо вони їм відмовляють, краще навіть звертатися письмово, щоб було письмова відмова. Якщо вони їм відмовляють, то тут є мотив вже звертатися до суду і захищати свої права. І будьте впевнені, що ви їх захистите, тому що закон на стороні населення.
Угу.
Це хоча б полегшить сплату, ви не будете сплачувати за сусіда, у кого магніт на лічильнику встановлений.
А тобто Київенерго встановлює нам лічильник на електроенергію, а Київгаз повинен встановити нам лічильник на газ, а так, за...
Водоканал, так.
так і водоканал на гарячу і холодну воду.
Да.
А ми ні за що не сплачуємо.
Це регламентовано законодавством, є закон про метрологію, де зазначається, що саме це відбувається за рахунок компанії, яка надає послугу. Це просто треба було зробити ще вчора, але це, звісно, ніхто не робив, тому що більш цікавіше обманювати населення і направляти ці кошти на певні такі фірми-однодневки, і потім, ви розумієте, направляти їх на офшори.
А є якісь прогнози? А якщо населення, наприклад, за травень, липень, червень, ну і так далі, не буде сплачувати, там у Києві, здається, десь близько дев'яноста навіть відсотків, так раніше там сплачували за комунальні послуги, а тут впаде, наприклад, на п'ятдесят відсотків. Влада щось має якийсь там план Б, що робити, якщо, ну, такий бойкот буде?
Ну, знаєте, тут треба просто аналізувати цю ситуацію з букви закону. Якщо населення все ж таки не буде сплачувати, то я думаю, що будуть відповідні позови подаватися. Але я думаю, влада повинна за це повинна думати, а як полегшити все-таки ситуацію, як людям сплачувати. Тому і зараз запроваджені субсидії, відповідно, два-три місяці вони покажуть, як далі будуть розвиватися ці події.
Отже, ще раз нагадаю, що з двадцятого квітня за ініціативи лідера громадського руху правозахисту Оболоні, Оболоні Ганни Свириденко в Оболонському районі відкрито приймальню, де люди можуть проконсультуватися і їм допоможуть безкоштовно, так? Як...
Звісно, в першу чергу ми допомагаємо безкоштовно, і вже декілька років ми надаємо безкоштовну юридичну консультацію. До речі, вже були сигнали, от до нас приходили люди, які жалуються, що почали кидати в поштові скриньки якісь обяви, де хочуть за це взяти сто гривень. Я поки не хочу казати, хто це робить, тому що ми ще не дослідили, а вже, але вже такі кроки були. Тому в нас все населення, хто звернеться, отримає безкоштовну консультацію, ми допоможемо оформити відповідну декларацію. Якщо людина не зможе фізично дійти, то ми будемо направляти поштою. І от, ви знаєте, у нас після Майдану, я хочу зазначити, сформувався Інститут громадянського суспільства. І от саме ця ініціатива громада, в першу чергу у нас це громада Оболоні входить до складу нашої організації, це говорить про те, що люди вже готові допомагати один одному саме у такий скрутний, який в Україні час на сьогодні.
Ганна Свириденко, правозахисник, дякую, що завітали до нас. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.